Так, всім привітики. Хочу ось утречком зайнятися квітами. Там пообрізати. Ой, де мої руки? <laughs> Там пообрізати. Новий ось мені принесли, теж хочу поставити. Буде новий. Поля воно займається рукоділієм. Ось дивіться, що зробила вже. Те, що я вам показувала. Із тих. Ось і шапочку, і машину зробила. Тільки, правда, скотчем клеїла. Так, а я зараз быстренько вдінуся, буду застелятися, вдіватися. Та хочу оце цвіточки там, короче, сделать красоту на підвіконні. Так, девочки, я вже привела порядочок на вікні. Ось, бачите, зараз трошки підв'язала цвіточок, помила мисочки, вікончице витерла, пообрізала квіточки, повитирала, нові поставила, підв'язала теж. Ось. Так що в мене такий вже живий, живий зелений куточок. Тряпочки постирала, там повісила. В общем, такий трошки порядочок вже на вікні ну, приводила. То в мене цей стоїть свічка із кокоса. Кокосова. Ну і Ема. Куди ж без неї? Ема, Ема, Ема. Поздоровкайся, поздоровкайся. Так що отак, отак що такий в мене зелений куточок. Зараз одінуся, піду поїм та буду плести, навірно. А, ні, сьогодні нічого не буду робити, сьогодні субота. По старому Катерини. Ну, в общем, побачу, чи буду, чи не буду. А на дворі такий туман вообще. Ну, а ось такий в мене зелений куточок. Всім привіт! Вже поснідала, поснідала, поїла, поприбирала. Тепер буду сідати плести гердан далі. Поприбирала трошки, лампочка, поприбирала трошки, поїла. Тепер можна і приступати до роботи. Ще й чотирьох немає, так що можна щось собі включити і сісти, і плести. Так, достала свої ці, включила комп'ютер. Він це постійно вибиває. Така штучка. Ну, я нажимаю ОК і Появляється опера. Появляється опера. А так ось, бачите, я його так сюди складаю. Це я, ну, буду далі в'язати. Так, я хочу, може, так до 10 пов'язати з 5, 5 часу. Побачу, скільки пров'яжу, я тоді вам покажу. Всім доброго раночку. Ой. Доброго раночку. Сидю вже, бачите, готова. Чекаю, в гості должні прийти. Каже, виходь уже, може. Та я не знаю, наверное, я потихеньку буду виходити. Почекаю там на подвір'ї, воздушком, може, подихаю. Побачу. Зараз все я побачу. Зараз все я побачу. Так що такі справи. Так що жду подружку в гості. Щас, так що, каже, виходь. Ну, я поки вийду, якраз буде, може, сніму щось на вулиці, побачу. Ну, я не знаю, не обіцяю. Бачите, таки вспіла вийти. Ви подивіться, який туман, як молоко. Далі не можу показувати, бо стою тут. І асфальт мокрий. Там воно туйки теж щось жовтіють. Асфальт мокрий. Грудень місяць. Дерева вже то є, то нема. Трошки вийшла, постою, подихаю, поки прийде подружка. О, кіт там щось шукає в тарілці. Ой, що ти там шукаєш? Там нема нічого. Мокро. Таке, наче пізня осінь. Хоча ж уже початок грудня. Вже й Миколая одгуляли. Ну, по-новому. А там туман такий, капець. Геть туман. Це ж така погода. Отак клімат міняється. Клімат міняється. А трава в садку зелена. А трава в садку зелена. Да. І небо сіре, сіре. <laughs> Ой, дівчатки, не можу довго, бо на костилях же ж стою. Можу високо і не можу довго тримати телефон, бо стою і держу, вже й рука затерпла. Але оце така погодка. Груднева, груднева погодка. Туман, сирость, мряк. І я на вулиці.
Пушок. Пушок. Це Емин перший син. Первенець. <clears throat> Він зараз до нас ходить в гості. Бо хазяїн у нас, та й він ходить до нас в гості. Пушок. Пушик. На нього Пушик. Шубка така в тебе. Ух, хороша. Ой, Пушик, Пушик. Це я такі курточки ось <laughs> сперлася. Тоже довго шукали курточку, не могли знайти. От именно мого розміру і це, ну, не могли знайти. А потім, та я в ній вже ж стільки раз виходила, є старі відео, де я показувала. А потім купила, Света просто пальто купила, підкоротила його. І все. І в мене така курточка. Там ще є такий мех, ну я той мех одірвала. Ну, от отстібнула, не одірвала, отстібнула, бо він не треба. І оце ось. Це, і в курточки, і все. І стою, чекаю, виглядаю. Так, девочки, все. <laughs> Прийшла подружка, отдыхаю, вже все, пішла. Ой, а в мене тут все було щось. Ой. В общем, все прошло нормально. Все прошло нормально. Побули, пообщалися, все хорошо, все так, як положено. От. Пішла додому, там свої проблеми рішать. Ну, ще видно, ще видно, дівчатки, ще видно. От. Побули, пообщалися, все обсудили. Ну, як завжди, все хорошо. Все хорошо. Мені це подобається. Все це. Все нормально. Не знаю, коли буду з Полею уроки робити там, що там треба буде зробити. От. Посиділи, пообщалися, все нормально. Зараз ставлю на монтаж, так що дивіться. От. Ну, ви вже подивилися, звісно. Все нормально, все хорошо. Світ сьогодні думали, один раз будуть відключати, а вияснилося, що два рази будуть відключати. Ну, це таке, знаєте, це таке. Ой, так важко держати в руках. Ой, важко держати в руках. А ще, знаєте, вже ж, как бы, <laughs> не тут возраст і не цей. От, не брала я палочку поки. Так що все хорошо. Ема в хаті, воно вже зайшла, то нервничала, бігала все.
От, так що все нормально, все відмітили. Ну, як відмітили? Погуляли, посиділи, побалакали, пообсудили. Ну, все, що треба. Все, що треба. От. Тепер у мене воно Поля. Зараз не знаю, там, що, які там уроки, може, треба буде робити. От. Чи треба буде робити. От. Ну, побачимо. Так що такі діла. Сиро, туман такий, це взагалі. Грудень. А я так щось споминаю грудень, то обычно сніг лежить, там мороз, так, знаєте, ну, як обычно там. А це таке непонятно, чи то зима, чи то осінь. Ну, воно, з одної сторони, хорошо, а з другої сторони, ну, таке, вроде бы зима і вроде бы непонятно. Ну, не знаю, кому як, кому як. З одної сторони, хорошо, що немає тої слякоті, отого морозу, отого снігу і так далі. А з одної сторони, вроде бы, хорошо. Не буду я казати. Не буду я казати. От. Так що отак от. Так що посиділи, день пройшов нормально. Зараз що, ну, посидю, може, потім пізніше піду повечеряю, не знаю, що там. А потім сяду та і это. Ой, може, ну, я, мабуть, плести вже не буду сьогодні. <laughs> Вже плести не буду. Ну, вже не буду я плести. Ну, так виходить, гердан. Ну, це ж так, знаєте, це пробний варіант. Це пробний варіант. Я його свяжу, звісно, я його свяжу. Якщо я свяжу, то я буду в'язати для себе. Якраз такі зелененькі, год змії. Може, на Новий рік надіну, знаєте, може там, ну, це таке. От. Знімаю знизу, бо руки болять так держать. Так що побачу, побачу. Так що день пройшов нормально, все хорошо. Побачу, що там Поля. От. Чи надо, чи ні. Свята пішла на роботу уже. От. А я буду вже відпочивати, вже трошки буду відпочивати. Так що такі діла. Так що такий в мене день. А там побачу, чи буду в'язати, чи не буду в'язати, плести, в смысле. Не знаю, не знаю. Бо так вроде бы і це, ну, щось так, знаєте, трошки розслабилась, трошки це, якось би і не сильно й хочеться вже. Ну, побачу. Не знаю. Так що такі діла. Так що підписуйтеся, вас чекаю. Життя продовжується. От так от. Так що бережіть себе і до нових зустрічей.